Привіт, народ! Бачите, дивлюсь на вас згори. <laughs> Насправді, тому що сьогодні піде розмова про трави, а точніше про мій улюблений е, вид, не вид, напевно, рід, це осока, е, яку ми будемо сьогодні висаджувати, що вони будуть типу незвичайні ці осоки, тому що де я, де звичайність, так? І, до речі, недаремно я вдягнув такий жовтий жилет, тому що, ой боже, будемо з вами висаджувати сьогодні жовтолистяні осоки, дві штуки, першу і другу. А які саме, я вам розповім. А перед тим, як дивитися відео, будь ласка, перевірте, чи ви на мене підписані, чи ви ставите лайки, чи взагалі ви любите рослини. Напишіть в коментарях. Отже, друзі, знайомтеся, в нас сьогодні, ну, в мене точно, а у вас по відео, три вида, три сорта жовтолистих осок. Перша це Carex ochimensis, називається Еверілло. Така дуже красива, це японська осока. Вона має таке дуже гарне жовте листя, просто мрія, напевно, сказав. Подивіться, як, як у неї довго спадає красиво е, оце листячко. Е, Хоча вона жовтолиста, але їй треба така невеличкий затінок, тому що вона може підгорати. Тому що люте, ну, лютеова варігатність така, він навіть люцесцеа, напевне, то вона, це як іде реакція, ну, це взагалі мутації, які змінюють рослину, дуже високий рівень інсоляції, і потім вона закріплюється, ця жовтість, знаєш, бо пожовтіла, тому що не сонце. Тому що плюс я вам покажу зараз е, війник, так? Е, От бачите, він теж пожовтів. Це реакція на холод, на пересушку могло бути. От, але це зовсім інша історія, тому що свого роду, свого часу пішла така мутація, і думаю, це зараз вигодно, тому що я росту дуже багато сонечка, і, коротше, і треба якось себе так реалізувати. Ну, це так, скажу вам дуже, знаєте, так простою мовою про складні речі. Понятно. Потім це е, Carex Elata, Bowless Gold, е, називає Golden, Bowless Golden. Е, дуже цікаво, це осока висока. Подивіться, бляха-муха, як красиво, подивіться, які гарні листочки. І кожен раз підходжу, я просто в шоці з неї. Яка вона гарна. Ну, ну просто, я, я, ну, таке важко повірити. І це осока іржаво-плямиста, називається Banana Boats. Теж дуже цікавий вид. У мене взагалі їх, сорт, верніше, вид. У мене їх є варігата, є е, якась така в неї назва був цікава, дуже з білою варігатністю, це з жовтою. Дуже красивий, теж потребує більш затінку, ніж все інше. Грунти універсальні, бажано вологі, щоб були. Ось, е, е, напевне, їх всіх сьогодні посадимо. Я думаю, якщо за, то да. Хоча що ви скажете, ви ж будете дивитися це відео, коли я вже все зроблю. Тому давайте почнемо з, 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 з банани. Банани, ідемо її висаджувати.
Так, беремо лопатку, тут корінь невеликий в неї, бачите, все однією рукою. Ідемо шукати, де її посадимо. Треба, пам'ятаєте, треба півтінь, щоб була тінь, тому що листя дуже в неї таке ніжненьке. Але буває, ось бачите, наприклад, зараз оцей сорт, це називається Шіро Канафу. Вона зараз зелена, тому що, бачите, вона так виростала весною, а вже потім, а вже потім вона змінила свій вид. Вигляд, вірніше. Я думаю, я теж звідси присаджу, тому що тут якось їй засухо. Йдемо далі. Йдемо далі, я покажу, де будемо її садити. Я, в принципі, вже знаю, але вам не скажу. <laughs> Жартую. Посадимо її, думаю, знаєте, де гарно буде. Там, де ростуть папороті, все на світі. Ось тут. А чого ні, слухай, диви, як гарно. Думаю, десь посадимо її от тут, під, під дайнентем. Так, беремо наш священний клинок, так, і пробиваємо агроволокно. Так, і будемо зараз копати з вами. Треба, напевне, було б більш акуратніше, але слухайте, все одно воно все потім рветься, хоча в тіні, скажу, агроволокно, воно менш страждає від, від того, що перегрівається і розкладається. Треба буде зараз не піти взяти води, тому що, бачите, такі в нас... Зараз заодно подивимося, що там робиться з коренем. Ну, кореня не так багато, скажімо так, як можна. Це, напевне, просто що поділка була із ґрунту. Ось, але це така справа. Хоча, думаю, що, подивіться, ґрунт вологий, там теж зараз піде дощ, а потім, напевне, полью зверху ще його. А, хоча, а, так. Ну, ґрунт такий собі, бачите, він як, як наче картоплю покопали. Викопуємо далі. Добре, не ношу, тому що вже у нас, слава Богу, жовтий місяць, вже нема сенсу, йдемо, напевне, за водою. Не треба далеко ходити, за водичкою у мене там відро стоїть з водою. Коти нявкають десь, чи мої, чи сусідські, непонятно, може вам чутно, не чутно. Тут теж приморозки були перші. Якби ж то останні, правда, було б класно. Так, ідемо проливати трохи. Бо знаєте, буває, чесно кажучи, впадло його щось садити, то там поливати. Впадло нам, комусь, але не нам, так? Так, ну давайте приміряємо, чи підходить нам Ідеально, перфекто. Трошки налили водички. Ось. Кидаємо нашу Banana Boats. Не заглиблюємо. Так, трохи його. Щоб головне вийшли. Е, і ще навіть дуже цікаво, о, бачите, сонечко вийшло із-за тучок, всі бомжі зібрались в кучки. Так в дитинстві була наша травма. Розказували нам. Так, і е, пролили. І тепер треба ще зверху, тому що щоб, е, щоб в осоки в неї вийшли всі повітряні камери, щоб вода зайшла і повітря вийшло. Бачите, Денета в мене бідна вже померзла. Ось. Ну, ходімо далі. Що нас далі буде чекати, це ми будемо висаджувати, напевне, Еверілло. Еверілло. Йдемо, йдемо. Поки тут залишимо відро, ходімо далі. Звісно, для кадру там треба було б взяти, бачите, який красивий готичний інжир. Там лієчку. Кажу, ви знаєте, коли працюєш на телебаченні, на такі речі увагу звертаєш, на які ти ніколи в житті не звернув, але картинка вирішує все. Так, йдемо, беремо Еверілло. І, напевне, заодно візьмемо з собою ще. Напевне, почнемо, напевно, із Ball is Gold, я думаю. Ми, бачите, з вами пластичні змінюємо, змінюємо траєкторію. Я, до речі, купував цю е, е, як її, осоку в тому році, але вона в мене засохла. Чи згоріла, не пам'ятаю, що не случилося. Отам росла під драбиною, там сухо, і це була моя помилка. Їй треба більше волога. Взагалі всі осоки люблять вологу. Бачите, і це осока, і там осока. Боже, знаєш, куди не рипнусь, одні осоки. А, так, і будемо садити, напевно, десь отам. А, я вже бачу місце, де я посажу. Так. <clears throat> Ось тут висадимо, тому що тут у нас паротія росте. Боже, що за... за... А, ця цегла, це я ж, виходить, якийсь корінь цікавий, звідки він взявся. Може, це смілиціана ця пішла, слухайте. Ну, коротше, вже потім розберемося пізніше. Хоча ні, треба цікаво, звідки воно йде, цей корінь. Може, це вже посадив, навіть забув про це, слухайте. Да-да-да, бачите, це ось оця рослина цікава, вона почала розмножуватися. Але через те, що тут агроволокно, трошки розмноження відкладемо на, на майбутнє. Так, дістаємо нашу Ball is Gold. О, подивіться, які корені красиві, ти бачиш?
Оце, слухайте, друзі, це я розумію коренева система. Оце я розумію людина. Хоча, бачите, хоча корінь такий досить міцний, але потужний, але все рівно вона дуже важко переносить пересушку. То треба буде уявити, як їй хочеться буде пити. Так, копаємо дуже, бачите, тут нічого такого особливого немає, там ґрунти, питательні смісі, такого, ну, ну, хочеш жити, будеш жити. Потім весною, якщо буде слухняна, дамо тобі нітроамофоски. Оті всі різні, е, як їх звати, е, ну, оці, поняли, як їх добрива називають? Це е, добрива е, довгої дії. Ви зрозуміли, ви мене розумні, молодіж мене пойме. Осмокот, ну, хоча це називається просто фірма Осмокот, а так там же ж просто що, що хочеш, те й роби. Так, ну, бачите, корені пішли. Це, напевне, хто це, напевне, яблуня, але візьмемо так раз. Ах! Чи не раз? Це може взагалі може бути і хміль, хто хоч може бути. Це, напевне, туди. Ось, друзі, що далі копаємо. Бо ще копати не треба буде довго. Так, красунька, бачите, яка гарна. Так. Приміряємо, що у нас там нормально. Льємо воду, як завжди. Кидаємо в це болото нашу красунечку. Знаєте, звучало ніби як середньовіччя. Знаєте, коли там гарних жінок топили, там перевіряли, чи вона відьма, чи не відьма. Так само теж і з нашою осокою. Так. Так. Угу. Ось такі, друзі, справи. Ну так, горщика забираємо з собою і йдемо висаджувати нашу еверілью. І головне, потім треба буде нести в базу. У мене є е, перелік видів сортів, де я пишу. Паханік, бачите, побігла яка. Де я пишу, де що в мене росте. Тому що, друзі, слава Богу, так багато всього, що ти просто не зможеш це запам'ятати. Купа, купа, і те, і те, і головне, що ще всього мало, ще хочеться. Так, е, лишаємо тут, йдемо за наш еверілью. Еверілло. Так. Фонік, моя кицюня. І ще, знаєте, що ще помітив? Треба основне, тільки ти е, купив, там десь викопав, е, господарував, е, відразу їх висадити, тому що потім купа справ, купа злів, і ти вже ніяк нічого вже не можеш встигнути зробити. Так, тебе запам'ятаєш, ти стоїш. Йдемо висаджувати. Дивіться, що робиться далі.
Так, ну, в принципі, в ідеалі то можна було б десь би тут теж посадити от ось тут, але хоч трохи далі. Бачите, у мене тут ожики ростуть, це, це Selection, це Solar Flare, по-моєму, пожежа. Я б її, напевно, десь посадив би трохи далі. <laughs> Тому що тут так ось дикинея моя готична. Ми її висадимо там десь під абрикосу, яку я планую зробити, тому що вже зла не вистачає. Там це чорний принц, бачите, там сидить ця абрикоса. Посадимо її, напевне, ось тут, еверілію цю. У мене вже горщики з землею постояли, купа їх. Мурашники, але це не так страшно, як здається. От ось ми її висадимо. Бур'яни потім вже всі повикопуємо. Так, ну копаємо по дев'яточку нашу, це, це не складно висадити. Це, в принципі, декілька. Бачите, коли земля суха під, під абрикосою, тому що абрикоса поверхневими коренями вона все вибирає всю воду. Так. Ось так десь проливаємо і витягуємо нашу. О, бачите, вона сама легко вийшла, тому що вона свіжа копана. Дивіться, як гарно буде потім, уявіть собі, такий буде фонтанчик. Красивий який. Боже, осока це щось. Я планую зробити вам ще один ролик, коли вже листя опаде, щоб побачили із серії, наскільки осока гарно виглядає, коли ось е, саме нема листя, вже коли нічого вже немає, а в тебе є зелена трава. Так, ну ми з вами зараз ще прольємо наверх. Ну і слава Богу, висадили. Хоча б вже троє, вже буде легше, що вже повисаджували. Ну що, друзі, тепер давайте ходім, ще трошки побалакаємо. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні зі мною разом висаджувати ці жовтолисті форми осок. Взагалі в мене їх біля сорока вже, навіть сорок два, я так порахував. <laughs> Осоки чудові, прекрасні рослини, які абсолютно невибагливими, вони нічим ніколи не хворіють. Їх, ну, давайте так, говорить про мій власний досвід, тому що не було жодного разу там не попелиць ніяких, ні кліща, там, не знаю, там, ні колектора, нічого. Ну, просто все мега круто. Якщо у вас тінистий сад, або якщо навіть сонячний, то осок якраз саме для вас, тому що це прекрасні рослини, які е, витерплять будь-які негаразди вашого життя, звісно, за виключення, наприклад, бомбардування або атаки е, західних наших сусідів північного Росії та Білорусі. Але Бог їм суддя і слава зе ес у, друзі. Цілую вам, слава Україні, осокам слава також і героям.